Сьогодні в планах досипати кислого ґрунту і опаду ось сюди до лохини. Приїхали в такий лісок сосновий, майбутній. Тут такі молоді сосни. Будемо збирати опад сосновий. Це будуть хвоїнки, ось так. І хвоїнки будуть, і гілячки соснові, і шишки. Назбирали опаду, їдемо додому, бери. Їдемо додому, будемо підсипати лохину. Зараз покажу, як це будемо робити. Так, ми привезли опаду і купили ґрунт. Зараз будемо його засипати. У нас два пакета на три кущі. Розділимо і потім зверху присипемо опадом. Розправляю ґрунт, щоб... А, торф — це кислий, кислий спеціальний торф. Лохина любе кисле середовище. У звичайний ґрунт лохина не садиться. <laughs> А якщо садиться, то вона тоді ну, дуже недобре себе почуває. У звичайному ґрунті для лохини забагато азоту, він випалює рослину, і тому вона не може нормально існувати у звичайному ґрунті. Присипаю опадом. А вже ж. Ось так ми замульчували наші три лохинки. Будемо чекати на цвітіння.